Етер Першого міського продовжується. Мене звати Руслан Дроздов. Дякую, що ви з нами. І вітаю вас всіх. Дякую, що є наші захисники, що дають нам можливість працювати, що дають нам можливість робити якісь плани на майбутнє, думати про щось, мріяти про щось. Дякую вам, наші захисники, дівчата і хлопці, що дають нам можливість дійсно жити. І сьогодні ми хочемо в нашій студії на ближайші 20 хвилин поговорити про в тому числі і наше майбутнє, спортивне майбутнє. Бо в нашій студії Влад Єфімов, член Асоціації спортивних журналістів України. Вітаю, пане.
Доброго дня.
Хочеться поговорити з вами про Олімпіаду, яка завжди була взірцем для спортсменів, яка завжди була, ну, таким, знаєте, магнітом для тих людей, які дивилися і чекали цього видовища подивитися телебачення, зібратися перед телебаченням, поболювати. І хочеться поговорити про наші перспективи. Чи є взагалі наші перспективи зараз у Парижі Олімпіади? Чи поїхали одесити туди на цю Олімпіаду? Чи є в них шанс з'явитися там?
Ну, ще не поїхали, <laughs> але відібралися.
Да, збираються, так.
Відібралися вже три спортсменки, три дівчини, три жінки.
Так.
Ірина Маловічка, вона відібралася взагалі перша в Україні ще в 22-му році, майстриня стендової стрільби, срібна призерка чемпіонату світу минулого року.
Угу.
І дві наші шаблістки, срібні призерки Олімпіади в Ріо 16-го року, Олена Кравацька і Аліна Камащук.
Угу.
Також вже точно поїде на Олімпіаду Микола Мільчев, наш олімпійський чемпіон прославлений, але в якості тренера. Втім, він бореться ще і за потрапляння на Олімпіаду в якості спортсмена. Зараз проходить чемпіонат Європи в Італії, він бореться за ліцензію, це останній шанс завоювати ліцензію.
Угу. Угу. А скажіть взагалі, будь ласонька, а яка українська збірна цього року? Вона така міцна, як і завжди. Що у цьому році відбувається?
Ну, вона, можна сказати, вона міцна, і провідні наші спортсмени, вони потрапили на Олімпійські ігри.
Угу.
І зараз на хорошому ходу і спортивна гімнастика, яка потужно виступила на чемпіонаті Європи, і борці наші, і Жан Беленюк все ж таки виступає, і Парвіз Насібов.
Да.
На жаль, вільна боротьба не так потужно представлена цього року. Ось і минулого тижня наш борець Василь Михайлов виборював ліцензію, але програв у вирішальному поєдинку. І Владлен Козлюк також програв.
Да.
Це майстер греко-римської боротьби. На жаль, цих спортсменів ми не дорахувалися.
Угу. Угу. Ну, а взагалі-то, які спортсмени зараз в Україні вважаються, і в Одесі у тому числі вважаються міцними? Який вид спорту де ми можемо себе проявити?
Ну, якщо ми кажемо за результатами виступу на чемпіонатах світу Європи, то ми можемо казати про стендову стрільбу. Досить потужний вид спорту, але дуже дорогий вид спорту.
Угу.
Там кожне тренування це треба порахувати ціну мішені, треба порахувати ціну патрону.
Да.
Але є результати. Минулого року Микола Мільчев, наш уславлений стрілок, разом зі своєю ученицею виграв срібну медаль у міксті на чемпіонаті світу.
Угу. Да.
І це олімпійський вид. І якщо Микола Мільчев потрапить туди як спортсмен, ми будемо мати дуже гарні перспективи в цьому виді. Тож можна казати про стендову стрільбу, напевно, про фехтування все ж таки маємо казати, хоча ці спортсменки дві, вони, скоріш за все, це буде остання олімпіада, але у нас подростає дуже перспективні дівчата, Валерія Миронець-Кубанська, Анна Суворова, але це молоді спортсменки.
Угу.
Тож тут складно сказати, який вид спорту потужно розвивається. Є перспективи у плавців, і бореться зараз за ліцензію Вадим Науменко, за норматив, але залишився останній шанс, і це дуже буде складно 3 секунди скинути.
Угу.
Плавання дуже потужно розвивається, є результати по юніорам, скажімо так, але от провідний спортсмен от серед претендентів на Олімпійські ігри – це Вадим Науменко, ну, скажімо так.
Угу. Угу. Ну і ще великий теніс в нас, не треба забувати.
Ну, великий теніс, ми не можемо казати, що це рівень розвитку тенісу в регіоні, правильно?
Угу, ну так.
Це окрема, скажімо, кухня, професійний теніс, і там все по-іншому.
Да.
І <laughs> щодо допуску і російських спортсменів, і теж, ну, там все по-іншому.
Да, да.
Але Даяна Ястремська, вона в топі, вона має гарні шанси потрапити на Олімпійські ігри, на свої другі Олімпійські ігри. Вона зараз десь на 30-му місці в світовому рейтингу, а 56 перших потрапляють на Олімпійські ігри.
Угу. Угу.
Тож,
А щодо чоловіків, ну от ви перечисляєте дуже багато жінок, потужних таких міцних дівчат, які виглядають дуже струнко, але вони, ну, надфантастичні. Але чоловіки, де наші чоловіки взагалі?
ну, серед чоловіків, ну, я назвав Миколу Мільчева, <laughs> він, правда, ветеран.
Да. Жана Бенелюка ви назвали, да? А де всі інші?
Ну, можна сказати, відзначити як перспективу, що правда, але ми сподіваємося, що він зможе. Це Григорій Ільчишин, наш 19-річний скалолаз.
Угу.
Це, мабуть, наша надія вже на наступні ігри, але він дуже себе гарно проявив минулого року і зупинився в одному кроці від ліцензії минулого року. Був третім на європейському відборі, а ну, потрапляло один спортсмен.
Угу.
Він дуже гарно виступає, і теж це він виступає в скалолазінні, дисципліна швидкість, 15-метрова стіна вертикальна, має якнайшвидше зібратися на неї, десь в районі 5 секунд.
Да. Угу.
І теж там все рішає долі секунди, десяті долі секунди, він може потрапити на Олімпійські ігри. Зараз два відбори, от цього тижня перший відбор, і там за підсумком двох відборів він може потрапити.
Угу.
Що стосується інших хлопців, і, скажімо, Що претендентів, наших претендентів, є такий Едуард Резнік, волейболіст, але він теж не може сказати, що це рівень розвитку спорту в регіоні. Він тренується за кордоном, є така можливість, фінансується ця тема, і він піднявся дуже високо в рейтингу і має шанси, але зараз він, на жаль, травмований, теж шанси, ну, скажімо так, не сильно високі.
Угу. Не сильно. Угу.
Тож, ну, ми маємо, ми забув, <laughs> нас мають, ну, знаходяться в списку кандидатів, претендентів, два футболісти. Наша збірна з футболу відібралася.
Так.
Два футболісти у нас Максим Брагаров і Салюк, два футболісти Чорноморця, вони в колі претендентів, але ми не знаємо, що офіційну заявку.
Угу.
Можливо, так, ми ще не знаємо.
Чи буде, чи не буде, да. Угу. Взагалі, як зараз тренуються спортсмени? Ми розуміємо, що є надскладні ситуації, є спортсмени, які виїхали, є спортсмени, які тут залишаються. В Одесі прилетіло по художній гімнастиці, по їх залу, його вщент розбило повністю. Як вони зараз займаються і чи є шанс взагалі молодому поколінню якимось чином показати себе, підготуватися і йти до Олімпіади?
Ну, з базами, ну, більшою мірою, в принципі, как би проблем немає, ну, якщо їх використовувати належним чином. Є стадіон «Динамо», є Олімпієць, який нарешті запрацював, 2 роки не працював чомусь.
Угу. Да.
Є база, опять же, стендової стрільби, але це далеко, але ну, перспектива, скажімо так, ну, не знаю, перспектива, поки ми не кажемо про перспективи, є окремий, є, скажімо, Едуард Аргуля у нас, юніор, який подає надії.
Угу.
А що стосується підготовки, то, ну, є плавання, басейн працює і є успіхи на юніорському, на юнацькому рівні. Ми маємо результат. На жаль, легка атлетика, ми не можемо похвастати результатами. Чому, ну, складно сказати. Є окремі якісь результати.
Да.
Був у нас штовхальник ядра Роман Кокошка, який у нас займався 2 роки, і у тренера Євгена Карсака, тренера олімпійського чемпіона Юрія Белонога, але він йому поміняв техніку, він показав потім результат, але наш, на жаль, тренер помер від коронавірусу і не продовжив з цим займатися, а сам спортсмен поїхав знов у Вінницю, звідки він родом.
Угу. Угу.
А займався він в Португалії з іншим тренером, і, на жаль, как би, зараз він виступає не за нас. Ну, как би, є проблеми в легкій атлетиці, на жаль, результатів зараз, ну, не можемо похвастати.
Угу. Тож таке.
Хоча бази є.
Хоча база є. Ну і молодь в нас є. Надпотужна молодь, яка могла б займатися. Хоча ми розуміємо, що зараз величезна кількість юнаків, величезна кількість дівчат, вони поїхали за кордон з батьками, вони зараз там.
Так.
Чи будуть вони там продовжувати займатися, незрозуміло, бо це інші гроші, інші умови і так далі.
А ті люди, які тут займалися, ми знаємо величезну кількість спортсменів, які пішли на фронт, які вже там, навіть є спортсмени, яких вже нема, на жаль, вони загинули, захищаючи нашу країну. І ми розуміємо, що кожен день цієї війни, він, на жаль, забирає в нас можливості займатися мистецтвом, займатися своїми якимись справами і у тому числі займатися спортом. Але при цьому все ж таки спортсмени, ми бачимо, як мають можливість і виїжджати за кордон, і там тренуватися, і вони мають можливість їхати і на Олімпіаду, і розраховувати на Олімпіаду. Чи нема у цьому складності? Чи не зупиняють їх там на кордоні? Чи спортсмени – це для нас все ж таки, ну, якась окрема аудиторія, окремі спортсмени, яких ми там, ну, просто пестуємо і тримаємо, так?
Ну, наскільки я знаю, у нас, у наших одеських спортсменів таких проблем немає. Я дуже маю сказати, що ми маємо бути вдячними дуже закордонним нашим друзям, скажімо так, от Лена Кравацька, Ліна Камащук, вони з 2022 році майже постійно знаходяться на зборі в Італії, ну, виїжджаючи на змагання.
Угу. Угу.
Це завдяки тому, що тренер став італієць, старший тренер збірної, і він організував там проживання і харчування наших спортсменок.
Да.
Вони там проживають і тренуються постійно в Італії.
І при цьому вони залишаються українськими спортсменками.
Так, вони, звісно, вони українські спортсмени, але, звісно, їм тяжко. Наприклад, Олена Кравацька останнім часом вона, останній період підготовки до вирішальних боїв за ліцензію, у неї дитина мала, ну, 6 років син.
Угу.
І вона не знаходилась тут, якраз були прильоти, і в ці дні вона боролася за ліцензію. Ви розумієте, як це все складно за кордоном і знаходиться.
Психологічно, да.
Тобто, але вони вибрали цю ліцензію. І треба сказати ще, подякувати польським друзям. Наприклад, наші скелелази теж тренуються в Польщі, вони надають умови і є результати, скажімо так.
Угу.
Тобто є підтримка за кордоном, і ми маємо дякувати нашим друзям.
Ну, звісно, так. І дякувати нашим спортсменам, які все ж таки не кидають от таку от направленість на досягнення.
Так. Олімпіада. Олімпіада.
Да, Олімпіада, знов таки, ну знаєте як, ми з вами за лаштунком нашого ефіру говорили про те, що і робили якесь порівняння з Євробаченням, це теж таке собі Олімп, на який намагаються залізти музиканти, співаки, але там дуже часто з'являються якісь співаки, яких ми не знаємо, ми на протязі року їх там не чули, ось вони з'являються.
<laughs> Мрія.
А щодо спортсменів, то вони готуються до цього все своє життя.
Так.
Чи залишається зараз Олімпіада якимось дійсно Олімпом, на який хочеться забратися?
Так, я можу вам сказати, що я, як людина, Яку теж поразив як колись олімпійський Амур, скажімо, стріла Амура.
Угу.
Я теж живу від Олімпіади до Олімпіади. Ну, я, можливо, не кожного дня, а спортсмен живе це кожного дня. Оці спортсмени, наприклад, про яких я казав, Владлен Козлюк і Василь Михайлов, вони готувалися, наприклад, до олімпійського відбору кожного дня, ну, з якимось періодом. Тобто вони думали про це, постійно тренувалися, вагу треба, да, тримати спеціально, вагова категорія.
Да. Да.
Це дуже тяжко, і я розумію, як Олені Кравацькій постійно знаходиться за кордоном, коли її родина знаходиться здесь. Ну, тут мама, батько та інші спортсмени, які ну, тренуються, і вони, ну, да, так, вони мріють про Олімпійські ігри.
Угу.
Для неї це буде, для цих дівчат буде третя Олімпіада, вони срібні призерки, вони хочуть піднятися на п'єдестал.
Угу.
Це їх ну, взірець, так?
Да. Ну, це якийсь кайф, це якийсь адреналін, мабуть.
Так.
Це щось таке, що ти не відчуваєш на інших змаганнях. Хоча треба зрозуміти, що у спортсменів практично кожного дня маленьке змагання над собою, потім раз на місяць і може бути трошки більше змагання десь між іншими, раз на рік величезне змагання і раз на 5 років Олімпіада, до якої ти раз на 4 роки, вибачте, дійсно, ти готуєшся до цього все своє життя.
На 4.
І людина, яка не дійшла, не потрапила, їй психологічно дуже тяжко.
Так, це кінець, напевно, життя спортивного. От зараз був у нас ще про фехтування. Знаменитий наш, і треба віддати йому належне, Андрій Ягодка, спортсмен, фехтувальник, шабліст. Він уже досить таки в віці, 35-36 років йому.
Для спорту це вік, да.
Так, фехтування. Він дуже-дуже хотів відібратися на свою другу олімпіаду. На жаль, в 16-му році він брав участь в Олімпійських іграх, але, на жаль, тоді в нього була травма важка, і він дуже, ну, це позначилось на виступу, він програв в першому бою.
Угу.
І він дуже хотів потрапити на свою олімпіаду, ми розуміючи, що, напевно, це останній шанс. На жаль, йому це не вдалося, він виступав на відбірковому турнірі європейському. І я розумію, як складно просто, ти постійно, як кочевник, ти кочуєш, ти від змагань, від зборів туди-сюди, <laughs> ну, так ви кажучи, так, і постійно на зборах, ти постійно думаєш про це, ти живеш цим, і в ітогі підсумку ти не можеш, ну, ти за якимись причинами ти не потрапляєш.
Да.
Можливо, майстерності не хватило, можливо, удачі не вистачило, ну, все ж буває. Але я дуже переживаю за Андрія, я з ним знайомий майже 20 років.
Угу.
Ще колись він був парнем, юнаком, який подавав надії, і дуже хотілося, щоб він відібрався і
Юнаком, да, таким, да. Угу.
Піднявся на п'єдестал. Да, він заслужений майстер спорту, він чемпіон європейських ігор, призер міру, Європи, світу, Європи, але олімпійські медалі у нього немає і, напевно, вже не буде, на жаль.
Хоча він може отримати її як тренер. Знов таки.
Так, він, да, йому скоріш чули, були розмови, що він очолить збірну України.
Угу.
Можливо, це відбудеться цього року.
Ну, бачите, у спортсменів все ж таки є. Це не останній вагон, який відходить. В нього є шанс отримати ту ж нагороду, стати поруч зі спортсменом. Це не сам він буде стояти, але в нього все ж таки.
Ось дуже рідкі випадки, коли спортсмен, олімпійський чемпіон, навіть титулований спортсмен, піднімається на п'єдестал, ну, його учень піднімається.
Угу. Як тренер. Угу.
Наприклад, ну, як приклад, у нас є Юрій Чебан, дворазовий олімпійський чемпіон. Він, ставши тренером, підняв на олімпійський п'єдестал, на жаль, не спортсменку Одеської області, іншу спортсменку, але Анастасія Четверякова піднялася як каноїстка, срібна призерка Олімпійських ігор в Токіо.
Угу. Угу.
Це олімпійський чемпіон виховав, ну, срібного призера Олімпійських ігор. Це дуже рідко трапляється, але трапляється.
Ну, це величезна повага спортсменам, які психологічно кажуть собі, я можу ще, в мене є шанс.
Так. Він може, Я був тоді у складі збірної України з веслування в період підготовки до Олімпійських ігор, бачив, як він тренував, як він налаштовував спортсменку. Тобто дуже багатий досвід, який він правильно передає.
Угу.
І він, ну, я вважаю, що будуть у нього олімпійці.
Я ще хотів наголосити, що тут дуже багато залежить не тільки від самого спортсмена, не тільки від тої удачі, як ви кажете, а ще багато залежить від батьків, які поруч з ним з дитинства підтримують його. Інколи волшебний пендель треба дати, інколи треба по голові погладити, сказати «молодець, в тебе все вийде». Я не хочу сказати, що прямо з дитинства треба стояти над дитиною і давай, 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 давай. У дитині просто може не вистачити сил на це, а психологічна дитина може не готова бути, а бажання може не бути. Але коли я бачу, як з якоюсь тенісісткою йде батько поруч, і він завжди з нею і підтримує її. Коли я бачу, як спортовець на п'єдесталі і бачу батьків, які сидять напроти і riдають, я відчуваю, що величезна повага до цих батьків, які підтримали.
Дійсно, дійсно. Я вважаю, що без батьків не народжуються чемпіони. Ну, навіть ми казали про Юрія Чебана, з ним довгий час, ну, постійно була на зборах мама.
Угу.
Вона колишня веслувальниця, вона його відправила, звісно, на веслування, і вона постійно довгий час була з ним. Там багато чинників було його чемпіонства, він сам досить, ну, талановита людина, просто фанат веслування і зараз і залишається їм. Був гарний тренер, були умови в Южному. І чинник, фактор Батьків – це дуже важливий фактор. І якщо ти важливий дуже, коли тебе не виходить, наприклад, да? Це, наприклад, 16-17 років, коли у тебе є вибір, чи піти учитися, чи піти в спорт.
Да.
Це великий вибір, який стає перед кожною людиною, і треба вибрати. І тут вже батьки мають допомогти. Ну, складно сказати, аж помилка це чи не помилка, можливо, ми втратили б великого якогось ученого. Там.
Абсолютно так. Або просто гарну людину.
Ну, це складно. Але підтримка, я бачу, що це має бути взагалі на всіх етапах. Без цього ти завжди повертаєшся додому, до сім'ї, до родини, ти до мами, до батька і маєш відчувати підтримку.
Саме так. Гаразд, останнє запитання. Чи є в нас шанс, і наскільки він великий, побачити у Парижі під час Олімпіади українців з золотими медалями?
Так, я вважаю, що так, і навіть наших одеських дівчат, і я вважаю, що наша збірна шабельна, вона зараз в топі знаходиться, вона четвертий номер світового рейтингу.
Угу.
Тобто вона в першому колі олімпійського турніру має більш слабкого суперника, і вони ще мають два шанси піднятися в рейтингу, ще Кубок світу і чемпіонат Європи залишається, і вони мають дуже гарні шанси піднятися на п'єдестал. Я вважаю, що складно буде золото, адже француженки дуже сильні, тим більше вони будуть на рідній арені виступати.
Угу.
Що казати про інших спортсменів? Ну, можливо, Ольга Харлан, вона теж може піднятися, у неї немає ще медалі золотої, олімпійської особистої.
Угу. Да.
Це те, заради чого вона ще займається цим видом спорту. Я сподіваюся, що гімнасти наші, спортивні гімнасти, от зараз вони чемпіонат Європи дуже гарно виступили. Борці також, складно казати зараз про інші види спорту, але сподіваюся, що буде гораздо набагато краще, ніж минулого року, коли була лише одна золота медаль.
Шанси є. Да.
Я вважаю, що буде більше медалі. І сподіваюся, що одна з медалей буде, а я ще вважаю, <laughs> точніше, дві медалі буде наші одеські. А чому ж Ірині Маловічко не піднятися на п'єдестал? Чому ж Микола Мільчеву не відібратися і піднятися разом зі своєю ученицею на п'єдестал?
Саме так.
Я дуже переживаю за неї, багато з ними спілкуюся по роботі у відділенні НОК України в Одеській області з Миколою Мільчевим. Бачу, як він хоче. Він один із самих старших спортсменів у світовій стрільбі, але він бажає, він кожного ранку встає, їде, займається тенісом, це у нього теж як в рамках підготовки.
Да.
Потім їде на стенд, стріляє.
Угу.
Він живе цим, незважаючи на свій вік, ну такий поважний вік, скажімо, спортивний, він живе цим і він надихає тих, хто поруч, жити цим.
Да, да. Супер.
От так вони живуть.
Сподіваємося, чекаємо і вболіваємо за своїх, вболіваємо за українців і окремо за одеситів, які дійсно цього разу на цій Олімпіаді 2024 будуть представлені. Дійсно, хотілося б, щоб їх було більше. Але це вже залежить не від нас, а від спортсменів молодих, від батьків, від тренерів. Ну і, звісно, від ситуації в країні це теж дуже сильно впливає. На жаль, війна продовжується, але дякуємо спортсменам, які все ж таки борються за Україну на п'єдесталі. Влад Єфімов, член Асоціації спортивних журналістів України, сьогодні в нашій студії. Дякую вам, пане.
Дякую вам, що запросили.
Завжди раді поспілкуватися з вами. Ну і сподіваємося на наші перемоги. Тримайтеся, українці. Дякую, що ви з нами, і залишайтеся з Першим міським. Ми зустрінемось з вами вже незабаром. Ну і знайте, що все 100% буде Україна.